Як і будь-який хлопець-чоловік призовного віку, я розумів, що ну, рано чи пізно я буду у війську. І тобто, коли чим далі, тим більше я придивлявся до різних бригад, різних там підрозділів і до варіантів, куди можна піти служити. І, зокрема, ну, ну, дійсно сьогодні дуже багато говорять, що у нас іде оця безпілотна війна, і за нею майбутнє, і що в нас в Україні зараз обкатується ледь не вся світова ця історія по безпілотникам, відпрацьовується. Я розумів, що мені це з усіх варіантів, які існують, оскільки я до цього взагалі не мав жодного відношення до військової справи, я розумів, що з усіх варіантів, які є, мені це дуже цікаво. І тобто, якщо вже і опинитися у війську, то хотілося б чимось таким займатися. Зокрема, потім мені брат з другом подарували джойстик, коли також дізналися про те, що я от вже потихеньку там придивляюсь цей джойстик для, власне, польотів, і поступово, поступово, поступово з допомогою друзів, які вже трошки більше в цьому розумілися, за допомогою всяких там інтернетів, я почав вчитися літати хоча б на симуляторі для того, щоб мати якусь там, ну, мінімальне уявлення про те, що це, як це, як себе поводить цей дрон, яка там взагалі фізика, механіка в ньому, тому що дуже часто можна почути, там, ну, от якщо ти займався, якщо ти грався там в якісь комп'ютерні ігри, гоночки, там ще щось таке, та ти сядеш, полетиш. Ну, це, це правда, але не зовсім так.
Угу.
Тому що дуже банально дрон працює в, в трошки ширшій площині, ніж машина, яка їде вперед-назад, праворуч чи ліворуч. Там механіка трошки інша, але, звичайно, що це також може зіграти на руку.